Проблема дуже-дуже комплексна. Наприклад, от ми згадали російські великі продукти цифрові, да, типу там ВКонтакті, Яндекса. У нас досі існують провайдери, інтернет-провайдери в Україні, в яких не заблоковані ці сайти, можна зайти ВКонтакті без там ві пі ен. Чому так відбувається? Тому що немає жорсткого контролю, коли, коли в нас заблокували їх? шістнадцятий рік?
Ну, да, десь шістнадцятий сімнадцятий, так.
От. Звісно, що там частина дуже велика трафіка відрізалась, але скільки часу потрібно, щоб пройшло, для того, щоб люди перестали користуватися взагалі, бо нам, наприклад, навіть на наш сервіс залишають відгуки люди з поштою Mail точка ru досі. Це вже там десять років з моменту блокування. Чому це відбувається? Не тільки тому, що люди ві пі ен скачали, і тому теж, але і через те, що немає комплексної роботи по технічному блокуванню. Це на рівні там Держспецзв'язку і його роботи з провайдерами, які мають виконувати рішення, які він випускає, без якихось відхилень і точкового примусу, а ви забули заблокувати там ВКонтакті, а ну добре, блокуємо, поняв? Тобто їх дуже багато малих, і вони мають виконувати рішення.